Вітаю вас на моєму каналі Білет до мрії. Ми вирушаємо на відпочинок в одне з найдорожчих місць на земній кулі, в Італію, на узбережжя Амальфі. Коли я готувалася до цієї поїздки, я намагалась дивитись інформацію про ціни, про якісь дрібниці, але ж, окрім гарних роликів на одну хвилинку з гарними краєвидами, я нічого для себе не змогла знайти. Тому мої випуски будуть ексклюзивні. Я з радістю поділюся з вами всією інформацією, яку намагалася збирати весь час відпочинку, які картки приймають до розрахунку, чи тільки в євро можна розрахуватися, які ціни в магазинах, на базарах, на продукти харчування, на речі, де краще купляти, як придбати квиточок на проїзд, на чому, куди, в яке місто можна дістатися найдешевше, які краєвиди гарні можна де подивитися, які пляжі, чи безкоштовні, чи тільки за гроші. Про все це та багато іншого буду вам розповідати у наступних випусках. Курортний сезон у Італії розпочинається у середині травня на початку червня, тому до цього часу ви все передивитесь разом зі мною і зможете визначитись, чи хочете ви спланувати собі такий гарний, чудовий відпочинок. Залишайтеся на моєму каналі, прохання підписатися, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю сама і відповідаю всім завжди. З вас підписка і поїхали дивитися чудову Італію, чудове амальфітанське узбережжя. Миру та добра всім! Єднаємось!
Доброго вечора! Ви на каналі Білет до мрії. Ми таки їдемо в подорож, їдемо автобусом близько двох діб, сорок чотири години. Їдемо до Італії, як я вам і анонсувала. Тобто до зустрічі. Чому я знімаю, ми зупинилися біля парку, тому що на автовокзалі я знімати не хочу, я не маю такого бажання показувати у відео наше рідне місце. Це особисто моя думка. Коли будемо проходити кордон, інші містечка, із задоволенням буду вам все розповідати. До зустрічі!
Виїхали ми з Києва о двадцять другій тридцять компанією Алтранс. Їхати дві доби. Квиточок в одну сторону на дорослого коштує сто тридцять євро. Але якщо брати, е, в обидві сторони, то два білети на одного туди і назад коштують двісті сорок євро. За інформацією, наданою, е, представниками Алтранс, дівчатами-операторами, водії під час подорожі роблять дві зупинки саме на чай та каву, е, та забезпечують, е, водичкою. Як це саме буде відбуватися, ми подивимось разом.
Що я вам можу сказати? Пройшло дві годинки, як ми відправились у подорож. Водії зупинились на заправці, м, щоб здійснити санітарну зупиночку. Е, Автобус напівпорожній, тобто можна на двох кріслах собі трохи відпочити. Людей дуже-дуже мало. Поки що все йде дуже добре і дуже гарно, але ж ми чекаємо на зупинку у Львові, де будемо міняти автобус на інший. В нашому автобусі немає е, туалету, там буде. Подивимось, як.
Чому я обрала саме автобус, а не літак? Е, літаком треба, е, спочатку доїхати до аеропорту, з аеропорту до міста Рим або Неаполь і звідти знов автобусом до Салерно. Автобус їде, е, прямий з міста Київ до міста Салерно, тобто не треба зі своїм багажем ще робити переміщення, тягати на собі речі. Мені здалося, що так буде ліпше. Як воно буде, подивимось. Ми вже у Львові пересіли в інший автобус, який нас повезе, е, до місця призначення в Італію. Е, скажу вам так, я забронювала нижні місця, тому що тут менше укачує. Але ж на першому поверсі зовсім мало місця для ніг. Е, впираються коліна і дуже боляче. На другому поверсі місце для ніг набагато більше. Е, також є розетки, є світло, є Кондиціонер. Перекрити його неможливо, він дме дуже холодним. Що хотіла ще розповісти. На першому поверсі місце для речей зверху теж дуже вузеньке і дуже маленьке, тобто якусь свою валізку чи сумочку покласти практично неможливо. Тобто це врахуйте при бронюванні місць знизу.
Ми вже зупинилися у місті Стрий, десь годинку, і ми будемо на кордоні. Як будемо проходити, я все буду розповідати. Нам в автобус видали водичку. Ось таку. Їдемо до кордону.
Надаю вам коментар по проходженню кордонів. Е, наш кордон ми проходили три з половиною години, угорський кордон ми проходили також три години. Сім з половиною годин проходження кордону. Черги на кордоні не було. Ось такі справи. Коли я планувала переліт, ціна квиточка була десь сімдесят євро. І ще додатково євро сорок за невеличкий багаж. А автобусом компанією Altrans у квиточок сто тридцять євро входить безкоштовно багаж, самий великий, саме, сама велика валіза вагою до тридцяти кілограмів, плюс ручна поклажа. Це, мабуть, і було вирішальним моментом подорожі автобусом. Ми вже зупинилися в Трієсті на заправці, це вже Італія. Ми біля туалету, туалет платний. Зараз ви подивитесь на автомат. Приймає тільки монетки десять, двадцять, п'ятдесят євро та один євро. Якщо ви Кидаєте більшу монетку, решти він не віддає. Коли ми заїхали до Євросоюзу, всі туалети були за кошти, безкоштовних не було. Ми виїхали з Києва о двадцять другій тридцять, зараз вже шоста ранку наступної доби, тобто ми в дорозі вже більше доби знаходимось. Яка погода, ви бачили, по Україні, Закарпаттю ми їхали повністю як по річці. Ви бачили ці хвилі з автобусу, тобто дорога була дуже слизька, водії обережні, поки що все добре.
На додаток до всього в нас ще зламався автобус. Мало того, що сім годин провели на кордоні, то ще і тут. Коли ми поїдемо, невідомо.
Крім того, що від міста Львів, коли ми пересіли на інший автобус, працює біотуалет, водій ще робить зупинки, санітарні зупинки на різних заправках чи інших містах, де можна сходити до туалету. Туалети іноді безкоштовні, іноді вже за п'ятдесят євроцентів, за євро. Це треба врахувати і мати з собою саме монетки.
Ми у Болонії зупинились на заправці, безкоштовний туалет.
І дуже змерзлі в автобусі. Я попитала у водіїв, чи можна зробити чай гарячий. Він сказав так, так, і те з п'ятого разу. Але дві години пройшло, ось ми зупинилися на зупинці почистити туалет і в автобусі і самі сходити до туалету. І тільки зараз він нас запросив на чай, каву. Ну, то таке, дорога дуже важка, дорога зовсім, я уявляла важку дорогу, але ж це взагалі щось страшне. Затримка на кордоні сім годин стояли, годину півтори ремонтували автобус. Тепер ми дуже відстаємо від графіку. Як буде далі, побачимо. Зробили чайок, стоїмо, п'ємо чай тепленький, щоб зігрітися, бо в автобусі дуже тягне, дуже прохолодно.
Ми вже приїхали до Риму. Рим нас зустрічає теплою погодкою та вітерцем. Дощу немає, тепло-тепло. Ще годин п'ять і ми будемо у Салерно. Все вам буду розповідати.
Після Риму вже звільнилися трохи місця в салоні і можна розсістися на двох сидіннях. До Риму було зайнято геть все. На ногах вже з'явилися набряки, дорога важка.
До речі, на протязі всієї дороги інтернет працює дуже гарно і добре, як і заявлено перевізником. На протязі всієї дороги йшли дощі, що у нас в Україні, що в Італії, як ви бачите, дуже сиро та темно, якось непривітно. Але ж яка гарна природа, що у нас на Закарпатті, що в Італії. Дуже чудово. Інтернет працює весь час бездоганно, Starlink, на зупинках в автобусі та біля автобусу інтернет також працює. Бачу, що люди, які часто подорожують, беруть з собою теплі покривала і вкриваються в автобусі, щоб не мерзнути. Тобто майте також собі це на увазі. Не завадить теплий плед вкритися аж ніяк, бо дуже холодно.
Так, касіно, з приїздом вас і готуємося до висадки.
На земля на, на, на... А що ні? А що ні? Ну, в Неаполь я точно не попаду найближчим часом. Тут вже загрузили. Це. А дома може у нас вони всі вже вдома.
сорок пять может. Если с мамой
Навіть
мы ремонт дома делаем. Мы дома ремонт делаем.
маму помацала, вона вже легше. Вона вже сюди, вона каже, я сама більше не буду, ми
А чого не в сезон? Коли тепло.
Відпустка така, і вони дуже хорошо, що відійшла хоча.
То она говорит, э, мы за три дня и три ночи, блин.
Вони ще почали ракушки там всякі збирати і
Как пришел вовремя, будет вовремя.
коли кози, щоб їсти.
И она с ним не разговаривала, мама не
Додому попривозили. І так ми їздили, вони десять днів були, ми їздили тільки по, по
Я говорю, Наташка, вот. А я тебя
на день пройшов, вони в басейн поїхали, прилетіли.
поняла, что
Сонце спекотно.
Да, тепло.
Підвожу підсумки цієї поїздки. Ми запізнилися, проходження кордону сім з половиною годин, плюс автобус зламався, його водії відновлювали години півтори-дві і зробили таки. Дорога дуже важка, набряки на ногах. Це з негативного. З позитивного були чай, кава, була водичка, водії більш-менш привітні, уважні. Туалет, біотуалет працював від Львову до кінцевої точки призначення. Ми запізнилися і в результаті добиралися рівно дві доби. Дорога важка. Якщо у вас немає маленьких діточок, якщо у вас не дуже багато багажу з собою, звісно, краще обрати переліт літаком. Якщо вам, як і мені, більш зручно з багажем від дому до кінцевої точки призначення, тоді можна обрати автобус. Ось такі мої особисті виводи. А далі ми починаємо вриватися в чудовий, яскравий, гарний і незабутній відпочинок. Підпишіться, ставте подобайку і будемо дивитися красоти Італії.
Ой.